Пресотерапія для зменшення набряків, для покращення лімфодренажу, кровообігу.
Демонструє одну із послуг новоствореного медичного центру «Здорова родина» медсестра фізіотерапевтичного кабінету Світлана Гончаренко.
За призначенням лікаря ми проводимо процедури. Процедури у нас проводяться такі, як фонофорез, в більшості на суглоби, магнітотерапія теж для суглобів і кровообігу.
Ряд послуг медичного центру можна отримати безкоштовно після підписання декларації із його сімейним лікарем.
Декларацію ми заключаємо від діток з періоду новонародженого до поважного віку. Це принципово відрізняє нас від лікарів-педіатрів, які ведуть лише діток, або від терапевтів, які ведуть лише доросле населення. І можна отримати такий перелік послуг, як консультація лікаря, яка безпосередньо скеровує на подальше обстеження.
У нас є своя лабораторія, це загальний аналіз крові та загальний аналіз сечі. Різні апарати на різне спрямовані. УВЧ більше прогріває для тканини, магнітотерапія діє більше на судини, фонофорез дуже корисний для суглобів, якщо є запалення чи якісь неприємні відчуття в суглобах. Пресотерапія, вона йде як більш косметична процедура, вона лімфодренаж виконує.
6 листопада у Полтаві презентували одразу два об'єкти – медичний центр «Здорова родина» та соціально-реабілітаційний центр для осіб похилого віку та внутрішньо переміщених осіб. Базуються вони в одному приміщенні. Останній запрацював на початку літа, проте офіційне відкриття вирішили зробити зараз.
Сьогодні той час, коли вже все облаштовано, все сформовано, команди всі пройшли такий період пілотний, де зрозуміли, як краще працювати в громаді, як надавати кращі послуги людям, як інформувати, зрозуміли всі свої сильні сторони, слабкі.
Працюють обидва центри у Полтаві з понеділка по п'ятницю.